Просто неймовірна історія. Поліція намагається з'ясувати, як так трапилося, що судові експертизи проводить людина без диплома, яку тепер ще й підозрюють у фальсифікуванні висновків у справах.
Ну, насправді не зрозуміло, що в цій історії більш кричуще. Що людина без відповідної освіти підробляє судові висновки, чи що хтось підробляє висновки і вони лягають у справу. А потім невинну людину садять ні за що. Більше дивіться в сюжеті.
Диплома немає, а фальсифікатор є. І є він на посаді експерта Київського науково-дослідного інституту судових експертиз. Того самого інституту судових експертиз, що зліпили висновки у справі про вбивство журналіста Павла Шеремета. Їх тоді звинуватили у підробці та фальсифікації, а вони стверджували, що це нова технологія. Здивовані? Читаємо документ.
Національна поліція України, Головне управління Національної поліції у місті Києві, слідче управління. Запит. Національний університет, Львівська політехніка. Прошу надати інформацію щодо того, чи проходив навчання у ввіреному вам закладі Фотул Михайло Васильович двадцять шостого одинадцятого тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження. Якщо так, то прошу повідомити час початку навчання та час закінчення, та прошу надати належним чином завірені копії документів про закінчення навчання Фотул М В, а саме диплому з додатками за номером Д В нуль два вісімнадцять сорок два.
Якщо з поліцейської мови перекласти на зрозумілу, то Нацполіція запитує у Львівської політехніки, чи навчався там Михайло Фотул, і просять показати його диплом. Поки політех шукає диплом, перевіримо його у Державному реєстрі про освіту. Диплом Д В номер нуль два вісімнадцять сорок два на прізвище Фотул відсутній. Але Нацпол шукає не лише диплом Фотула, а й розслідує справу щодо можливої підробки офіційних документів. Тим же експертом Фотулом з Київського інституту судових експертиз.
Відносно того, що працівники державних експертних установ за попередньою змовою групою осіб підробили офіційні документи з метою їх використання та подальшої можливості складання документів, що мають юридичне значення.
Отже, виходить, що поліція підозрює експерта Київського інституту судових експертиз у тому, що він не має диплома про освіту та причетний до підробки документів у справі, яку він веде. Це справжнє бінго.
Київський науково-дослідний інститут судових експертиз, де працює експерт Михайло Фотул, не така відома установа, як Печерський райсуд. Але серед юристів має недобру славу.
В одному з розслідувань команди Бігус.Інфо йшлося про те, що експерти цього інституту визнали озеро не зовсім озером і не зупинили будівництво в Карпатах готельного комплексу. Ну а потім, мабуть, чисто випадково опинилися там на новорічному корпоративі. Ну, буває.
Цікаво, що працівники цієї установи максимально непублічні люди, але як щось потрапляє в публічну площину, то одразу скандал. І здебільшого скандал про доходи та стиль життя, які зовсім не збігаються з тим, що написано в їхніх деклараціях. Детальніше будемо обговорювати це з Олександром Салазьким, адвокатом, він зараз з нами на прямому зв'язку. Вітаємо!
Вітаємо.
Доброго дня.
Отже, спершу хотів запитати стосовно цього експерта Михайла Фотула. Ми подивилися сюжет, Нацполіція шукає диплом цього поважного пана і не може знайти. А чому б не поцікавитися у самого Михайла Фотула, чи невже так складно знайти і людину, якщо і диплома її немає?
Ну, насправді, мабуть, це найлегший шлях. Однак, мабуть, вони бояться того, що він, якщо це правда, то у нього якийсь підроблений документ. Я не знаю, в яких роках він там закінчував цей вуз або мав закінчувати цей вуз.
Угу. Угу.
Тому, мабуть, вони хочуть отримати об'єктивну інформацію, так, так би мовити, від першоджерела.
Угу. Е, Пане Олександре, а як часто так буває? Ну, насправді це ж кричущий випадок, що людина е, оформляє експертизи без диплому. Чи ви стикалися у своїй практиці з подібними випадками, коли, е, ну, коли людина е, щось робить без е, освіти? Я маю на увазі в тому числі експертизи, там, до прикладу, не знаю, ну, за суддів, звичайно, говорити не буду, але, не знаю, там серед слідчих прокурорів були такі якісь моменти, що людина щось робила без, ну, не маючи диплому?
Так, по суті, наскільки важлива наявність диплому для того, щоб людина відповідала кваліфікації експерта?
А ви не пам'ятаєте, у нас був міністр юстиції без диплому, Зварич такий був. Не пам'ятаєте цей скандал?
Хм.
У дві тисячі п'ятому, дві тисячі шостому.
Ну він не єдиний міністр без профільної освіти.
У нас і депутати народні є без вищої
Ну,
<laughs> Ну, чекай, тут не
освіти.
ну, ну, якщо серйозно, то ні, я такого не зустрічав, однак це взагалі в голові не вкладається, тому що, ну, експерт, по-перше, це особи з спеціальними знаннями.
заборонено. Угу. Угу.
Як він отримав ці знання, якщо в нього немає диплому, ну, це дуже дивно.
Угу.
Тобто, якщо знань немає, то експертиза такого, е, такої людини сумнівна.
Він не експерт. Ну, він такий же експерт, як там, будь-якого, давайте двірника візьмемо там з подвір'я, він теж тоді експерт, скаже, що я, я в цьому розбираюся, тому давайте я буду експертизи проводити.
Угу. Угу.
Пане Олександре, а якщо буде доведено, що ось у цього е, Михайла Фотула, у нього немає диплому, то чи буде це означати автоматично, що всі експертизи, які вони, він робив, вони є юридично ницими? А чи е, тоді е, люди, яким він робив ці експертизи, повинні будуть в судовому порядку доводити, що його експертизи, вони підлягають сумніву через відсутність профільної освіти?
Е, є така підстава оскарження будь-якого судового рішення – це нововиявлені обставини.
Угу.
Тобто, якщо в основу якогось вироку або якогось рішення суду були покладені експертизи, і суд посилався на ці експертизи, і виявиться, що людина, яка проводила ці експертизи, не мала права їх проводити та, відповідно, не мала відповідної кваліфікації, то, я думаю, це є підставою для оскарження цих рішень за нововиявленими обставинами.
Угу, угу.
Стосовно науково-дослідного інституту судових експертиз, не найкраща репутація, так розумію, серед юридичної спільноти цієї установи. А в чому полягає складність співпраці з цією установою?
Дивіться, складності співпраці насправді ніякої немає. У нас дуже багато питань виникає щодо тих висновків, які вони дають, і строків, які вони ці висновки складають. Якщо ми, адвокати, звернемося до цього інституту, ну нам, щоб отримати економічну експертизу, треба бути десь півроку, а то й рік зачекати. В той же час, у той же справі ТОВ Краснолиманська, вони провели експертизу за сім або за п'ять днів.
Угу.
Ну, такі питання у нас виникають. А ще більше питань виникає, коли ми читаємо ці експертизи, бачимо, на підставі чого вони проводилися, відкриваємо методику, як вони повинні проводитись, і розуміємо, що ну, хтось на коліні там за три дня щось написав без жодних документів, і цьому документу присвоєно гриф «експертиза», і сторона обвинувачення посилається на такі документи в суді, і ще, ще гірше судді беруть ці висновки до уваги та виносять на підставі них рішення.
А чи, а чи є альтернатива Київському науково-дослідному інституту судових експертиз?
Ну, дивіться, в кожному обласному центрі є такий науково-дослідний інститут судових експертиз, який підпорядковується Мін'юсту. Крім того, є багато приватних експертів, які мають відповідну компетенцію, відповідні атестаційні документи та можуть, їхні висновки мають юридичну таку ж силу, як і висновки Київського науково-дослідного інституту.
Угу. Угу.
Просто у нас чомусь у свідомості, особливо в судів, чомусь всі думають, що якщо цей експертний висновок проведений в якійсь державній науковій установі, то він має якусь більшу вагу.
Тобто, по велику...
Насправді ні, насправді кожен експерт, хоча приватний, хоча державний, він має таку ж компетенцію.
Угу.
Та,
А чи можна припустити, що е, правоохоронні органи е, звертаються в Київський науково-дослідний інститут судових експертиз за, за потрібними їм висновками у тій чи іншій справі?
ну, для цього потрібно мати докази. У нас складається таке враження, що так. Однак, якщо ви подивитесь, один час Національне антикорупційне бюро навіть був законопроект, вони вимагали для себе створення своєї власної наукової установи, тому що вони теж не довіряють там в деяких питаннях Київському науково-дослідному інституту судових експертиз.
Пане Олександре, ви говорили про те, що е, крім Київського науково-дослідного інституту експертиз є ще й інші установи. То я правильно розумію, що якщо е, До прикладу, я як відповідач по справі, я не згодна з висновками цього інституту, то я можу оскаржити рішення цього, цю експертизу і просити суд призначити нову експертизу в іншому закладі, чи ні?
Ну,
В іншому, в іншій установі.
ви можете просити суд, ну, це залежить від процесу, в якому це відбувається. Ви можете самі звернутися до експерта, де без суду провести таку ж експертизу у іншого експерта. Є такі поняття, як додаткова експертиза, є такі поняття, як повторна експертиза, є такі поняття, як рецензування експертизи. Ну, дуже багато інститутів, де можна поставити під сумнів зазначену експертизу.
Угу, угу, я зрозуміла. А, і наостанок хотілося б уточнити, як ви вважаєте, якщо, а, власне, і а, в майбутньому будуть а, виникати ось такі для широкого загалу цікаві подробиці з приводу співробітників цього інституту, то чи можна буде його, якщо не закрити, то кардинально, можливо, якось реформувати для того, щоб там працювали люди з дипломами, з освітою і робили чесні висновки? Чи ні? Чи це така доволі заскорузла структура, там, і там працює каста недоторканих, умовно?
Ну, система досить інертна. Мені здається, головна проблема цього інституту – це, перш за все, довіра суспільства до цих експертиз. У всіх юристів, якщо кажуть, там, експертиза Київського науково-дослідного інституту, ну, така посмішка виникає на обличчі. Тому, ну, усе реально. І головне – це, мабуть, люди. Це не питання там інституту, це питання конкретних людей, хто там працює і дає висновок.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дякую вам, пане Олександре, що приділили нам
Спасибі.
Дякую.
свій час. Олександр Салазький, адвокат, був разом з нами на прямому зв'язку. Говорили про дипломи і про освіту чиновників чи посадовців з Київського наукового інституту експертиз.